Ой, журавко, журавко,
Ой, журавко, журавко, чого плачеш так жалко?
У нас були турки і татари, хотіли захватити нашу землю, наше село. Пісня така була: надійшли турки з татарами, як та чорна хмара, стали стріляти церконьку брати, ой, бачуть турки, що то не шутки. Ой, бачуть турки, що то не шутки, але Божа я мати пулі вертає, турка вбиває, ой, бачуть турки, що то не шутки. Після турків шагнули на нашу землю поляків. Коли батюшка в церкві тільки сказав «Христос воскрес», і почалася велика різня. Вирізані були люди біля церкви чисто всі. Кров від церкви текла рівчачком аж оцею доріжкою, аж до річки.
Тоді наш народ, наші жінки отой сум, оту досаду свою у вишивці. А ось ця, дуже гарно вийшло. Оця річ, кров текла. Ось, бачите, а чорне повишиття – це сум, це земля.
Як же ж мені не плакать?
Як же ж мені не плакать? Як так далеко літа?
А ну це вже як, кожна жінка свою фантазію, як вона свій узор видумує.
Кожна різна.
У нас усіх, ось ми сидимо в радочок, це в нас всіх косічка, коси, а Світлани виноградом.
А в мене сорочка вишита кучерями. Тітки Марії колосочок.
Давні сорочки, це ще мої бабки, прабабки. Це ще з давніх давен. Але хранимо її це на праздник.
Полотно домоткане, то воно і зберігається добре. Таке плотне.
Відбиламся від роду.
Відбиламся від роду. Як той камінь у воду.
Ой, ходить сон коло вікон.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота.
Питається сон дрімоти.
Питається сон дрімоти, де ж ми будем ночувати?
Де хатинка теплесенька,
Де хатинка теплесенька, де дитинка малесенька,
там ми будемо ночувати.
там ми будем ночувати, мале дитя колисати.
Ой, спи, дитя, колишуття.
Ой, спи, дитя, колишуття, як ти заснеш покинуття.
Ой, де люлю заколишу.
Ой, Люлю, заколишу, як ти заснеш, а я лишу.
Тебе лишу, буде спати.
Тебе лишу, будеш спати, сама піду полежати.
Сама піду на роботу.
Сама піду на роботу, а прийду аж у суботу.
Ой, де люлю, люлю, люлю.
Ой, де люлю, люлю, люлю.